Друзі, я всіх вас вітаю на моєму каналі. Сьогодні на вас чекають неймовірні покльовки, найкраще місце та, звичайно, дуже результативна риболовля. Приємного перегляду.
Это старая водокачка. Сейчас увидишь, там еще башенку остаток. Вон, видишь, впереди?
А, ну да. Шо, кто это сидит? Смотри, куропатки, видишь? Вот так удача. Три штучки. Сьогодні приїхали на риболовлю. Дуже відоме місце. Знаходиться за Ашаном. Річка Дніпро. Пошукаємо зараз місце для риболовлі, де станемо. Тільки що, коли їхали по дорозі, вже там зустріли декілька рибалок. Сказали, що сьогодні доволі непоганий кльов. Ось тому зараз ми шукаємо місце, де станемо, розкладаємо вудочки і починаємо риболовлю. Ось я там йду і чую, що в кустах десь куропаточки. А вон вони. Ось одна зовсім-зовсім біля мене. Раз, і там ще дві. Ось, ну, подивіться, буквально 10 метрів від мене. Дуже гарні. Ну, все, не буду їх турбувати. Зараз покажу вам, де тут машину можна припаркувати. Ну, доволі багато рибалок. Коли спущусь, буде краще видно. Ось тут вздовж цього узбережжя можна поставити машину, взяти речі і йти на Дніпро. Ну, ось видно, тут буквально там 20 метрів і вже можна рибалити. Ну так от зараз забиваємо точку і починаємо ловити. Я поки подивлюся, як тут у всіх зі кльовом.
Так. Каша, опарик.
Ну, для різного гачка.
Бац. Так, закидаємо. Бам. По максимуму. Чекаємо. Я зараз не буду навіть обрізати відео, щоб ви подивились швидкість покльовки.
Інколи можна трохи підводити або провокувати тарань. От ми і спровокували.
Раз. <laughs> А так, скільки тут? Ну, опять 30-40 секунд. І витягуємо рибку. Ось вона. Бамс. Гарно. Середньостатистично.
Допустимо.
Угу.
Згідно законодавства.
Так, клювання у нас. Карасик. Перший карасик. До цього плотвичка. І нарешті карасик дочекалася. Кожні пару хвилин клює.
Це просто треба знати прикормку. Секретная прикормка на тарань.
Есть. Красопета. Та самая секретная прикормка. Это как красбургер.
Тут собрать.
Ну, напевно, карасик.
Воду бежать.
Кого?
Воду готов залазить?
Да.
А, он просто зацепился.
<laughs> Ты просто кого-то еще тянешь. А меня, наверное. Чергова плотвичка. Друзі, у мене клювання. Зараз будемо діставати. Це моя перша плотвичка за сьогодні. Ось така. Ось таким воно чином все виглядає. Ще закрив кукурузкою. Тут кашу. Закидуємо і витягуємо рибку. Плетик. Одразу дві рибинки. Ох, і батько мочить. Ось такі красунчики.
Стандарт.
Угу.
Вот он, Карасевич. Хороший. Вот такой вот. Тільки що на поплавочку попався окуньок. Ось такий от красень. Зараз будемо відпускати. Як ловити на тичок.
Чекаємо. Тримаємо. І йди сюди.
<laughs> Ось так от. Буквально скільки 40 секунд. Просто на відчуття. Покльовки. І підсікаємо. І одразу плотвичка.
Пальцем чуєш, як вона стучить. Ну, волосіння так.
Ось плотвичка.
Невеличка.
Ось така.
Цю, мабуть, відпустимо.
Угу.
Нехай пливе.
Отак от. Плотвичка. Так, і в садочку у нас вже багато рибки. Зараз будемо показувати весь результат за сьогодні. Загалом дуже-дуже добре. Що, друзі, риболовля наша вже підійшла до кінця. Зараз покажу вам наш сьогоднішній результат. І самі все подивитесь. Так, ось наш садочок. Зараз акуратненько його треба підняти.
Тут же серйозний моментик. Такс. Ось такий от улов. Куча плотви, карася. Коротше, рибка мається. Дуже приємна риболовля. От. Так що отак от. Всім до нових зустрічей.